тридцять шість наполягаєте?
А я, на, я ще на двадцять дев'ятій наполягала.
На якій?
двадцять дев'ятій була моя поправка, двадцять дев'ята.
двадцять дев'яту пройшли вже. А тридцять шоста?
Да, можна? І на тридцять шостій, на тридцять шостій не наполягаю, на двадцять дев'ятій наполягаю.
Не наполягаєте. Так, що таке двадцять дев'ята? двадцять дев'ята, народний депутат Продан. Прошу включити.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні народні депутати, в запропонованій поправці я пропоную залишити діючу норму закону, яка передбачає, що замовники будівництва мають можливість для отримання і виготовлення документації отримувати в органів влади базові вихідні дані у безкоштовному порядку. В разі непідтримки цієї поправки всі замовники будівництва будуть змушені платити всі органам влади, всім, які мають необхідну інформацію для будівництва, кошти для того, щоб виготовляти платну, знову ж таки, документацію.
Ми пропустили, да? А тридцять шість не наполягаю.
Прошу вас підтримати і залишити ту ситуацію, яка сьогодні є, і залишити можливість для замовників безкоштовно отримувати інформацію в органів влади. Дякую.
Ставлю на голосування поправку двадцять дев'ять народного депутата Продан. Прошу голосувати народних депутатів. сто тридцять один, проти один, утрималось тридцять три, не голосували двісті двадцять три. тридцята поправка, народний депутат Гіршфельд. Наполягаєте?
Стосується той же норми. Моя поправка стосується той же норми, яку тільки що відхилили, поэтому не наполягаю.
Не наполягаєте. тридцять один, народний депутат Махніцький. Прошу, включили вам. Говоріть.
Наполягаю.
Прошу. Ставлю на голосування поправку тридцять один народного депутата. Наполягаєте? На двадцять дев'яте. На поправки тридцять, да? Тоді я ставлю тридцять, а потім тридцять один Махніцька. Ставлю на голосування поправку тридцять народного депутата Гіршфельд. Прошу голосувати народних депутатів. двісті сімдесят п'ять проти один, утрималось два, не голосувало сто дев'ять. Рішення прийнято. Може поставити продовження роботи сесії?
Поправка тридцять один народного депутата е, Махніцького. Ставлю на голосування. Ставлю на голосування підтримку. Е, поправка тридцять один е, Махніцького. Прошу голосувати. За сто двадцять два, проти чотири, утрималось тридцять один, не голосувало двісті двадцять сім. Рішення не прийнято. тридцять шість розглянули. тридцять сім, народний депутат Продан.
Я наполягаю на цій поправці, тому що в діючій редакції закону передбачається Кабінету Міністрів обов'язок підготувати необхідні законопроекти, проекти постанов для того, щоб забезпечити реальну роботу Закону про цивільний захист. В зв'язку з тим, що Кабінет Міністрів не виконує свій обов'язок, не виконує законів, ми сьогодні з вами голосували про продовження відхилень, продовження терміну вступу в дію Закону України про цивільний захист. Ми вважаємо, що Кабінет Міністрів зобов'язаний виконувати закони і зобов'язаний підготувати проекти рішень, які забезпечать нормальну роботу служби цивільного захисту. Тому прошу депутатів підтримати поправку і залишити обов'язок Кабміну готувати проекти, які потрібні сьогодні людям. Дякую.
Ставлю на голосування поправку тридцять сім народного депутата Продан. Прошу голосувати. За сто двадцять дев'ять, проти один, утрималось тридцять один. Не голосувало двісті двадцять вісім. Рішення не прийнято. тридцять вісім.